Всім доброго дня! З вами Л К Агро. Ми зараз в Кошляках розкидаємо селітру аміачну під пшеницю. Пшениця е, друга репро... перша, точніше, вибачаюся, перша репродукція, лазурка українського, як не знаю правильно, ну український сорт. Тут вже в неї сьомий, сьомий листок, вроді, як я не помиляюсь. Ось вносимо по сто десять кілограм селітри. Ось яка вона наша красуня. Перша репродукція, ось трактор М Т З вісімсот дев'яносто два. Розкладач міндобр якийсь турецький. Ось так. Лишилося ще розкинути десь чотири гектари. Пшеницею ми досить довольні. Цього року, думаю, витягнемо, щоб здати на пекарню, протеїн і так далі. Дуже надіюся на це. Ось так. Всім наразі дякую. Плюс хочу, хто мене дивиться, хто в нас сидить в спільноті в Л К Агро в контактах. Всі ми знаємо, що контакти для нас закрили. Наше правительство, вибачаюся за таке російське слово. <laughs> Наш президент і так далі рішив, я, я не проти закриття. І якось з одного боку і так, і так мені чисто. Коротше, в наступному відео буде ссылка на Фейсбук. Хто хоче, зайде. Цього ще не, зараз ще ні, бо я не встиг ще зробити спільноту в Фейсбуці, навіть не зареєстрований ще в Фейсбуці. Але хто мене дивиться, кому цікаво, фотографії і так далі, обговорення на спільноті буде в Фейсбуку в наступному відео, яке вийде. Наступне відео, не знаю, певно, будемо кропили пшеницю. Зроблю відео і плюс ссылка. Все, всім наразі дякую, ставимо лайки, підписуємося. Чекаємо нових відосів.